Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Сьогодні я сиджу на пасажирському кріслі. Але для того, щоб ви знали все, що буде відбуватися, то мусите підписатися на канал, ставити вподобайку і вислати відео кенту. Таке. Сьогодні їду зі своїм старим другом Романом. Історія така, що Роман мій перший водій, який в мене працював. Зараз Роман вже піднявся, вже має свою тракову компанію. Нормально заробляє гроші, так що стартанув KALUSH TRANS і зараз вже досить високо сидить. Так що задумайтесь перед тим, як йти в якісь другі компанії на роботу. <laughs> KALUSH TRANS дає добрий старт. Мені треба було поїхати сьогодні в Коламбус, Огайо. Попросив Романа, щоб мене підвіз. Виявилося, що він їде в той бік. То ми з ним зустрілись на тракстопі, він мене забрав, везе сьогодні в Огайо. Після Огайо він їде далі, а я лишаюсь в Огайо ночувати. Але я дуже йому вдячний за те, що він погодився мене вести, тому що почав зранку шукати, як добратися до Коламбуса, білети на літак 300 баксів, брати машину в rent до хера геморою. Теж би вийшло, напевно, би під 300 баксів. Мої водії поїхали всі в другий бік, ніхто не поїхав в Огайо. І так добре, що Роман зголосився і мене підвіз. До речі, у Романа теж Каскадія. Він починав в мене їздити водієм на Каскадії, потім ту Каскадію в мене відкупив. І зараз вже купив собі другу Каскадію. Ну, і в нього там ще пару траків є, так само Каскадії. Каскадії що ж те є? Ще є крім Каскадії щось?
Volvo, Kenworth і ще одна десь.
Volvo і що ж? Kenworth? Volvo, Kenworth, Каскадія, коротше, всього є. Весь комплект, все, що хочеш.
Всього потроху.
Збоку цікаво їхати. Їдеш собі, можеш там в телефоні сидіти, собі дивитися, щось там, якісь справи вирішувати. Так що треба задуматися, як так працювати, <laughs> щоб збоку сидіти або взагалі вже не їздити. Тому що та їзда, вона трохи, трохи комарить. Єдине, що сьогодні дуже добре, що добра погода, сонечко світить, спокійно можна їхати, насолоджуватись краєвидами. Все, Роман мене завіз, я вже тут вискакую, дуже йому дякую. Забираю свої пожитки.
Все, папа.
Всім па-па.
Щасливо.
<laughs> Дякую, Ромашка. Ой, все, будь здоров, пока, щасливо. Все, так що у нас відбувається.
В тракістській сім'ї можна робити так. Зараз йду в готель. Зранку буду їхати Uberом на аукціон. Ця вся подорож була для того, щоб добратися до аукціону. Там маю забрати трак. Ну і це все будете зараз бачити. Поки що в готель, а там десь мій готель ззаді. Зараз покажу, як це все виглядає, скільки коштує, все розкажу, покажу. Чи я зупинився в готелі, це готель-мотель, тому що аукціон відкривається завтра зранку і він працює до 4 години. Я вже на сьогодні не встигав, тому довелося перед аукціоном зупинитися в готелі і завтра зранку вже на таксі доїду до готелю, ну, до аукціону. Тут у мене така от кімнатка. Самий дешевий готель, який був цей по дорозі, то його зняв $60 за ніч. А зараз подивимось, що в цих $60 буде входити. Ну, така от кімната. В принципі, ліжко, телевізор, мікрохолодильник, ну, такий, як у нас в траках наших. І все. Так що навіть дуже непогано, я задоволений. Досить чисто, прибрано. Ну що, ранок наступного дня. Виїжджаю з своєї кімнатки, вже викликав Uber. Вже прийшов якийсь notification, що він зараз десь має бути тут близько. Коротше, я йду його на Uber, зустрічати Uber і їдемо на аукціон. Дуже до аукціону вже тут весь аукціон, дуже багато трейлерів. А кому треба зараз трейлера, то можна тут купити буде. Просто капець, скільки трейлерів. І там десь має бути мій трак.
Exit right to exit 66, State Route 54 towards South Vienna.
Тут аукціон добре видно з хайвея.
Then turn right on State Route 54.
Спідвей є, якщо треба заправитись зразу. Так що все добре. Hyundai Kona Electric. Мене сьогодні сюди привіз. Хлопець таксує на цьому. На коні. Така собі машинка. Ну, в принципі, нормально. Йдемо подивимося, що у нас тут. Хочу сказати, сьогодні прохолодненько так гуляти. <laughs> Мушу защіпати куртку. Сказали, трак десь там. Йду зараз його шукати. Так, щоб ви розуміли, наскільки це все тут величезне. Це просто капець. Зараз дуже багато трейлерів Yellow продається, тому що Yellow збанкрутувала, була дуже-дуже велика компанія. Відбувається фотографування трака.
Все, цей вольвачок локальний, коротенький. З Єлова буде продаватися скоро. Тут якийсь хлопець щось лазить по траках. Так, ідемо шукати мого трака. Може, це мій, га? Це буде саме швидке знаходження, якщо це він. Зараз подивимося. Думав, що знайшов свій трак, самий перший виявляється, ні. Не мій трак, іду шукати десь тут ще один стоїть чи два. Коротше, йдемо шукати. Фактично варіантів більше немає. Або цей, або... Ні, не цей. Де ж він, га? А о, тут ще є один останній. Мав би бути, але це не воно. Ще тут стоять пару траків. А от з старою кабіною, не знаю, де там буде з новою кабіною якісь. Бо ми купляли 21-го року трак. До речі, ці наклейки тут на склі. Краще, коли вони так на скло клеять, тому що його від скла легше відчистити, ніж від бампера. На бампері лишається цей клей, і потім дуже-дуже важко його звідти відшкробати. Це воно потім викликає незручності. Так, знайшов я свій трак 390. Щітки стоять вверх. Це вже може бути прикол якийсь. Ну, як вам? Все, трак є. Той, що я шукав довго. Лот номер мій. Тут на них щось почіпали ці якісь червоні квіточки. Не знаю для чого. Напевно, щоб було що знак, що їх не забирають. Ну, зараз все як все. Провіряємо все. Провіряю двигун, колеса і так далі. І це все буду вам знімати і показувати. Так, є перший прикол. Я так думаю, що здохла батарея. І то так конкретно. Це мінус, навіть дуже великий. Коротше, перший трак з усіх, які не завівся. Сам.
А нічого, зараз приїде джампер і це все зробимо. Зараз йдемо перевіримо, що у нас по колесах. Тут якась пластмаска, чи що це таке? Якась фарба була. Ну, ніби воно ні на що не впливає, але є якийсь прикол. Так, колеса у нас. Ну, так собі. Цей передня ось нормальна, задні вони якісь тут трошки різні. Це вже не дуже добре. Ну нічого, це дурниця. Так, з колесами понятно все. Йдемо дивитися, що там у нас з двигуном. Добре, в принципі, добре, не добре, воно ні на що не впливає. Трак має номера індіановські. Прикол такий, що деякі траки не мають тут номерів. І вони сказали, що номера вони тут не дають. Ситуація така з номерами взагалі, так якби в Америці, не все так строго, як в Україні. Ти можеш їздити і без номерів там деколи. І в такому випадку, як зараз, як я купив цей трак, я на ньому теж можу їхати без номерів. Єдине, що я не можу їхати з вантажем, так якби я не можу перевозити вантажі, якщо немає реєстрації. А так його переганяти то можна. Так, антифриз є. Кулан є, це вже плюс. Великий причому. Моторні оливи теж є. Знову, як завжди. Досить чорне масло, це все треба буде міняти. Так що, ну, так як завжди, тому що я ще не було трака, який пригнав і не міняв це все зразу. Колеса. Колеса вроді би нормальні. Нові взагалі, передні взагалі нові колеса. Bridgestone 11R. До речі, про цей розмір 11R. Вони трошки вищі. Вони трошки вищі, ніж звичайні ці Low Pro. Стандартні, так можна їх назвати. Мінус їх такий, що траку ці великі колеса важче крутити. І це відчувається. У мене Volvo, як я його пригнав на 11R, то воно майже не їхало. Коли поміняв, поставив стандартні колеса, стало нормально їхати. На цих каскадях воно так не так сильно відчувається, як на Volvo, але трошки все рівно є.
І коли їх ззаді, є сенс міняти. А спереді, коли вони йдуть на 11R, це добре, тому що ці колеса не витримують більше навантаження. Вони не тримають, вони, коли ти їдеш важкий, вони не так гріються і не так стріляють, як звичайні колеса. Тому, коли вони спереді 11R, це добре. Це все моя думка. Там, я думаю, що зараз з'являються люди, які будуть зі мною не згідні. Але якщо щось є, якісь аргументи, то пишіть. Мені завжди цікаво почитати, послухати. Тому що я не вважаю, що є якийсь там найкращий спеціаліст. Я думаю, що є люди, які трохи більше за мене розбираються в траках. Я просто розказую те, що я бачу з свого досвіду і свого бачення ситуації. Поки чекаю на джампера, нам подивимося, що у нас тут є всередині. Тут щось є інше. Матраси стандартні чорні. Зверху матрас якийсь з клійонкою. В тумбочках. В тумбочках все як завжди. Столики, тумбочки, кришечка від чогось. Це все я так само дивлюсь з вами перший раз. Тому розглядаю блокнотики пенські, legal documents. Така фігня якась є. Запальничка Speedway. А, тут теж є багато документів всяких. А, free pass був. Ну, так. Free pass мав би бути. Коротше, все як завжди. Ще працює.
Кришка від акумулятора тут є. Видно, що її знімали. І отут є підстаканник якийсь. А, я поняв. Я поняв, що це таке, зараз покажу. Коротше, це тут у нас стакан, а тут термос стоїть. Можна ставити термос, і він нікуди не буде діватися. Таку штуку хтось прихерачив. Якщо я це правильно розумію. Ну, як на мене, мені здається, що це воно. Це термос. Не знаю, що воно треба. Ну, в принципі, хто їздить з термосами, напевно, їм треба. Але так, на мене, то воно не дуже потрібно. Я собі каву зварив та й поїхав. Відки знаємо, що це UPS. Маємо тут UPS їхні наклейки. Воно нам говорить, що це UPS. Приїхав хлопець з таким джампером, зараз будемо пробувати заводити. Це все аукціон дає таких тут працівників. Вони зацікавлені, щоб ми забрали нашу техніку звідси, як можна скорше. Все, машина працює. Працює нормально, рівно. Коротше, загорілися всі чекенджини. <laughs> Ну, це пов'язано багато іменно з цим, з акумуляторами. Тиск масла добрий, 70. Так що проблем не буде, все добре. Зараз трошки почекаю, щоб мотор трохи поробив і буду виїжджати. Тільки що була конфлікт малий. Коротше, цей чувак прийшов, підключив ці джампери, зразу завів, зразу. І починає газувати. Типу бере, натискає рукою газ в полік. Я кажу, слухай, не роби таке. А він, а чого? Я кажу, там масла нема в моторі. А він такі очі зробив великі. Ти провіряв масло? Я кажу, та провіряв. А він каже, то чого ти кажеш, що немає? Я кажу, ну, воно зараз внизу. Та якби мотор ще не розкидав масло по всьому моторі, ти газуєш повністю в полік. Кажу, так не робиться. І мені тут почав розказувати, що він вже 15 років працює з траками тут, він це все завжди робить, що він так якби не нижче мотор, це все там якісь історії дурні розказує. І обідався. Але Він собі хоче обіжатися, хоче ні, це його справа, але ну, нафіга таке робити. Завів, він собі зарядиться, бо він каже, я так роблю для того, щоб генератор міг зарядити нормальний акумулятор. Не треба цього робити. Акумулятори і так заведуться. Проробляться, зараз я почну їхати, вони будуть заряджатися. А то, що він зразу почав газувати, то ну, що мені з того, що воно там зарядиться швидко? Може мотор запороти. Такі от люди. <laughs> Ну що, будемо пробувати зараз рушати. Так, з щепленням все добре, тому що... Тепер пішло щеплення. Я, бляха-муха, забув включити передачу. <laughs> Так, тепер точно вже з щепленням все добре, тому що нажав на включив передачу, воно нічого не дергалось. Стоїть. Рушає спокійно. Добре. Ну і все добре. Пів бака солярки є, дефу повно, 7,6 середній розхід солярки. Це взагалі шикарно. Все, тепер треба звідси якось вискочити. Не знаю, де тут виїзд. Зараз знайдемо. Каскадія, так як і ті всі решти. Все однаково, все стандартно. Фари, ELD. Ну, все, як ви вже бачили багато разів. І в цьому, напевно, плюс. Тому що ти знаєш, що ти купляєш. І ніяких нема таких сюрпризів. Виїхав з аукціону, зайшов зразу тут в Speedway, беру еспресо і буду їхати далі. Так, ну що, вискочив вже Каскадією з аукціона. Там аукціон. А цей аукціон був в Огайо. Цей аукціон йде на три штати. Він йде на Огайо, Іллінойс і Мічиган. Це був, як вони називають його, Multi-States Аукціон. Мене питають люди, зараз багато дзвонять, питають за аукціони, як це все відбувається. І по коментах бачу, то на більшість зараз трошки відповім. А останні рази люди дзвонили, питали, чи аукціон фінансує. Відповідь: аукціон фінансує. Ти можеш, там є в них, коли ти заходиш на їхній веб-сайт, там є опція зробити pre-approval, і вони тобі заповняєш там аплікацію, вони тобі роблять pre-approval. Там не треба дуже багато документів, досить все просто. Чи це вигідно, чи ні, залежить від вашого credit score, кредитної історії. В Америці це дуже важливий елемент. Завжди був. І на даний момент ще є. Не знаю, як там буде пізніше, але зараз credit score — це важливо. Тому якщо ви щось таке плануєте собі купляти щось в кредит в майбутньому, то починайте з кредитних карточок. Основний point, коли ти маєш кредитну карточку, щоб на ній не було багато грошей в кредиті, і вона була сплачена кожен місяць до нуля. І тоді воно там кредитний score росте. Ну і там далі. Це така довга історія. Це напевно, <laughs> окремо треба про це все говорити. Так що, чи вигідно аукціон фінансує, чи високий процент, залежить від кредитної історії. Чи треба дилерський license, щоб купляти, не треба. Ritchie Brothers, Taylor Martin, вони продають людям без цього, без дилерського license а. Тобто щось там, бляха, відпало. А що могло відпасти, непонятно. Так що ви просто вам треба зареєструватися і можете купляти. Якщо комусь дуже треба допомога, то я не знаю, там за якусь винагороду я можу допомогти купити машину з аукціону. Чи вам це треба? Ну, не знаю, залежить від вас, але я знаю людей, які перший раз заходили в аукціон, пробували щось купляти, купляли не те, що треба, <laughs> і потім було халепа. Так що краще з цим не жартувати. Якщо ви щось хочете купляти, то треба підготуватися, подивитися, як це все відбувається, і тоді купляти. Ще одне, чи варто купляти з аукціона. Це ви мусите вирішити собі, чи варто, чи ні. Це таке дуже питання двояке. Тому що Наприклад, зараз ціни з рук купляти траки, вони так само сильно впали. Я там знаю, недавно мої знайомі купили Каскадію 20-м роком за 28 тисяч. Це, ну, і в нормальному стані, там це все. Так що можна, є над чим задуматися. Проїхав півдороги, вже проїхав Індіанаполіс. Це вже більше як півдороги додому. А зараз хочу з'їхати на truck stop. Обійти ще раз трак, подивитися, чи там все нормально, чи десь нічого не відпадає. Тому що різні ситуації можуть бути. Колеса все нормально. Напевно, здалося би колеса трошки підкачати. З собою не брав манометра. Ну і тут у нас так би все теж окей. Є фаркоп. Коротше, окей, все, нема проблем ніяких. Нічого не відпадає, все тримається купи. Так що все добре, слава Богу. Все, вернувся я вже в Чикаго. Зараз заганяю трак на шапу, щоб хлопці все перевіряли. Все як все, ходову, щеплення. Коротше, комп'ютером все перевіримо, щоб не було ніяких приколів. Тому що краще зараз все знайти, ніж потім щось вилізе по дорозі. На цьому закінчується відео. Я думаю, що відео було цікаве, заслуговує ваших вподобайок для того, щоб ви посилали друзям далі це відео. Якщо можете, хлопці, будь ласка, ще допомагайте нам на ті машини поскидати трохи грошей, хто має сили, хто має бажання. Кожному вдячний окремо за ваші всі донати. Якщо хочете, можете кидати на мій номер телефону на Зеле, а я вже буду перекидати там далі там нашим хлопцям. Так буде для вас простіше. Так що дякую за увагу. Дякую за те, що дивитесь. На цьому закінчу відео. Слава Україні! Всім пока.